Дедушка дегустатор. Ну, пробуйте.
Я вас вітаю. Якщо вгадаю, бабло моє. Якщо не вгадаю, бабло хреньово. Все. Приступаємо. З якої сторони?
З любої, якої хочете.
Йдемо. Ой, тяжко мало мені. А Бог вас побив. Гурчать, гурчиця якась.
Недобре.
Я ще таке не пив. Багато, я не знаю, що це є. Гидота, щось намішали, насолили, блядь.
Ні, то воно одно, одно, одно цілкове таке ся продає.
Готове таке, фарш такий.
Йо. Йо.
Та це якийсь соус.
А для чого він?
Пизду мастити, я так знаю, для чого він соус якийсь. Бо я чую, що воно якесь.
Считаємо?
Йо, йо.
Считаємо, забирайте.